До річниці трагічних подій, що увійшли в історію під назвою «Іловайський котел», журналіст і письменник Євген Положій презентував свою нову книгу «Іловайськ». Автор каже, до написання його підштовхнуло спілкування з бійцями, які, власне, і були в Іловайську.
Я не можу дати запитання, хто правий, хто винуватий, чи правильні були дії, чи ні. Але людські долі яскраві. Те, що робили наші хлопці там, те, що з ними робили, як це все відбувалося, про це я міг написати.
Книга вийшла двома мовами – українською та російською. Письменник каже, читають її по всій Україні, в Криму і навіть у Росії.
Книга туди потрапляє, звісно, нелегально. Тому що люди, які беруть російською мовою, кажуть: "Ви мені, пожалуйста, не підписуйте. Я от в Росію повезу, там у мене кум, сват, брат, батько, ще хтось, хай почитають".
Сама книга не є документальною. Автор не мав на меті розкривати й досі не з'ясовані факти Іловайської трагедії. Він написав про цю подію зі слів бійців. Мета автора – вшанувати загиблих в Іловайському котлі, подарувати продовження їхнім життям у слові та в пам'яті.
Як показує практика, якщо одразу не фіксуєш факти, не береш свідчення, то років за 5 з'являються нові герої, командири, які розповідають, як все було гарно, як вони командували.
Письменник каже, його книга не сподобалась президенту, а під час її написання не один депутат та генерал хотіли вплинути на цей процес. Та автор переконує, книга – це практично пряма мова військових, які побували в Іловайському котлі. І зупинитись на одній книзі його не змусить ніхто.
Мене один комбат обіцяв посадити, каже: "Давай, приїжджай, ми тебе в клітку посадимо, може, ти російський шпигун, навіщо ти це дізнаєшся?" Ну, до видавця приходили там з організації такої з трьох літер «У не посередині». А мені так запитували: "Це такий народний депутат, у вас ви книжку написали так, а як ви про того написали?" Кажу: "А що?" "А він негідник, він боягуз". Кажу: "А ви звідки знаєте, ви там були?" "Ні, я не був, мені розказали. Напишіть, що він негодяй". Але я знаю, що деякі люди дуже сильно незадоволені. Наприклад, президент незадоволений цією книжкою, я точно знаю.
Книга «Іловайськ» Євгена Положія відтепер доступна усім у Хмельницькій центральній міській бібліотеці. Інтерв'ю з автором дивіться у підсумках тижня на нашому телеканалі. Вікторія Земба, Юрій Сова, новини телеканал TV7+.